Привіт! Якщо ви заплутались собі, якщо ви втратили цю внутрішню опору, не можете приймати рішення, ви начебто застрягли, це відео саме для вас, бо ми будемо розбирати в першій частині відео саме причини такої нерішучості і втрати внутрішньої опори, а другу частину відео я присвячу тому, що дам інструменти, які допоможуть розібратися з цим. Всіх вітаю, мене звати Валерія, я психолог, працюю в напрямку когнітивно-поведінкової терапії. Ну що ж, почнемо з причин. І перша причина – це гормональний стан. Тобто, якщо ви зараз живете дуже емоційним життям, тобто ваша амігдала, яка відповідає за емоції, переважає над префронтальною корою, яка відповідає за логіку, тобто у вас зараз багато, наприклад, деструктивних подій, негативних емоцій, ви переживаєте стрес, то, звісно, ви не в ресурсному стані, ви поглинені цими емоціями, і ви не можете прийняти швидко рішення. І ваша мотиваційна сфера дуже низька, тобто вам нічого не хочеться, простими словами, і вам дуже важко відчути себе, бо ви начебто обслуговуєте оці всі деструктивні програми. Друга причина – це спитати себе, якщо ви таким не були, то, скоріш за все, це виховання. І якщо люди з невротичною структурою особистості, це люди дуже чутливі і вони, знаєте, це горе від ума, вони дуже без образ, дуже такі вразливі. Я сама бивший невротик, тому я розумію, про що я кажу. Тобто ці люди, вони відчувають ситуації, і в психології це називається, коли людина має багато логічних мислевих конструктів. Тобто вона в кожній ситуації може побачити дуже-дуже багато різноманітних таких особливостей, відмінностей, тих факторів, тих чинників, які треба прийняти. Відмінно від людей, які мають, наприклад, пограничний розлад особистості, ну, вони узагальнено бачать ситуацію, і частіше цим людям легко приймати рішення, і не зря, знаєте, кажуть, що ну, троєчники багато всього досягають, тому що вони сильно не думають. Вони зрозуміли, ага, мені треба зробити то-то, то-то, то, і вони пішли це робити. На відміну від людей-невротиків, коли вони там, ага, мені треба це зробити, і вони дуже ретельно обґрунтовують кожну ситуацію, взвішують кожні чинники, і вже навіть та можливість пройшла, вже все закрита та можливість, вже інші якісь ситуації, але вони все одно в своїх думках ще грузяться тими можливими варіантами, як можна було вчинити в цій ситуації. Також Гіперопека, така удушаюча, коли там ой, піди туди, на той кружок, на той кружок, будь вчись гарно, такий синдром гарної дівчинки чи хлопця. Це теж, коли дитина, знаєте, хоче, дуже хоче бути такою гарною, і от усюди-усюди такою ідеальною для батьків, щоб заслужити це кохання. Наприклад, якщо батьки дуже зайняті, чи там, наприклад, тато там, він не живе з родиною, чи він, в нього інша родина, чи він, наприклад, десь працює за кордоном, чи він моряк, і от він приходить, і дитина хоче заслужити цю любов, і вона така: ой, я і тут гарно, і оцінки в мене гарні, і дівчинка гарна, і все в мене ідеально. І от коли людина хоче так заслужити цю увагу, навіть якщо тато живе, але мало приділяє часу уваги дитині, вона хоче заслужити, це теж формирує невротичну структуру особистості. Це той випадок, коли людина може те, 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 але вона загубилась, вона не розуміє, що ж насправді для неї важливо і в якому напрямку вона хоче розвиватись. І саме через це такій дорослій людині дуже важко визначитись зі своєю кар'єрою, з стосунками. І ця людина, наче, знаєте, така, ну, загублена дитинка всередині. Тут ми з вами вияснили такі дві вагомі причини. Перше, це якщо ви такою не були людиною і зараз ви загубились, скоріш за все, ви переживаєте якісь кризові події в житті, і краще за все це виходити шляхом праці з психологом або йога, медитація, заспокоїтись принаймні якось, по-іншому подивитись на життя, і тоді ви повернетесь до свого такого природнього ресурсного стану, якою людиною ви були. Другий момент, якщо ви завжди були такою розгубленою людиною, якій важко прийняти рішення, то тут вам треба зрозуміти, що інколи нам треба відмовитись від такого гіпераналізу подій і відчувати себе. І ми переходимо до теми побудування внутрішньої опори. Що це таке? Саме внутрішня опора допомагає нам вірити в себе, рішуче діяти, витягнути нас зі стресової ситуації. Тобто ці навички побудування внутрішньої опори допоможуть як першому типу, так і другому типу. Тобто, якщо ви просто загубилися, такий ваш переломний момент в житті, якась кризова ситуація збила вас з ніг умовно, чи другий варіант, якщо ви завжди були трошки нерішучою людиною. І для цього нам потрібно спитати себе, як я з собою розмовляю. Якщо ви та людина, що щось не вдалося, і ви так, а, ну яка ти дурна, ой, ти знову там їш ці тістечка, ти там жирна корова. Ви розумієте, якщо є такий деструктивний внутрішній діалог, ну, це розмова, як будто всередині вас ваш найкращий ворог.
Звісно, я не буду усугубляти і це відео тим, щоб розповідати про типи деструктивної внутрішнього наративу, які, які є в когнитивно-поведінковій терапії. Тому ми так дуже грубо поділимо найкращий враг, найкращий друг. І давайте в відсотковому еквіваленті. Якщо у вас більшість часу ви з собою розмовляєте як найкращий друг, що у вас щось не вийшло, ви такі, ну нічого, в тебе обов'язково вийде, ну ти красуня, ну ти молодець, ну не здавайся, то супер. Якщо ви вісімдесят відсотків часу от так, маєте таку підтримуючу опору, я вас вітаю, у вас класна внутрішня опора, і, скоріш за все, ви це відео дивитесь просто із цікавості. А якщо ви з собою розмовляєте як найгірший ворог, коли ви щось хочете зробити, а там голос всередині вашої шепоче: ні, в тебе не вийде, ні, це не твоє, ні, не треба, ой, подивись на себе, ой, ти не така, ой, всі вже давно так роблять, ой, та чого в тебе вийде, чого в тебе взагалі така ідея з'явилась, то у вас е, деструктивна внутрішня опора. І якщо ми говоримо про причини такої деструктивної внутрішньої опори чи позитивної внутрішньої опори, ну, я думаю, багато з вас вже здогадалися, що всі внутрішні голоси колись були зовнішніми голосами, і дуже часто це голоси наших батьків. І якщо в дитинстві ви жили в середовищі, де вас знецінювали, вами пренебрегали, то, звісно, ці голоси лишились вже в дорослому житті. Якщо ж до вас класно ставились, сказали, ти моя принцеса, ти така гарна, то ви виросли і оці голоси лишились з вами, тобто ви вірите в себе. І е, це можна змінити, звісно, будування внутрішньої опори, ми до цього йдемо, можна шляхом праці з психологом. Це найкращий варіант, коли психолог саме під вас калібрує, підбирає ці вправи, які швидко е, ви зможете інтегрувати в ваше життя і стати собі от тим найкращим другом, підтримуючим. Або зараз я хочу запропонувати вам дуже просту вправу. Це подумали, зробили. І е, це дуже просто, але ця вправа, вона скорочує відстань від, нашим, від наших думок до наших дій. Тим самим ми починаємо чути себе. Тому що в реальному житті як? Десь там проривається той голос. Ой, ну тобі може краще зараз почати, не знаю, знімати там відео. Чи тобі краще зараз сісти на дієту і відмовитись від цукру. Чи тобі зараз краще не піти з тим хлопцем на побачення. Але ці, цей голос ми перекриваємо тим, що починається логічний такий ряд мислі, така цепочка. Типу, та ні, навіщо ці відео, вже багато людей знімають, ой, ну останнє тістечко, ой, чого не йти з тим хлопцем, потім буде жаліти.
І потім ми, цей голос, це відчуття всередині себе, воно все рідше і рідше взагалі з'являється. Я хочу зробити такий відступ про як, як стати такою особливою людиною. Ну, якраз люди, які в нас викликають таке захоплення, нам вони кажуть, це такі цікаві, такі особливі. Це люди, які не бажають поступатися своїми такими основними цінностями чи своїми такими забаганками. Тобто, якщо там людина кожен день робить медитацію, вона не відмовиться. Чи якщо людина там аскеза на алкоголь, ви її не відмовите. І нас це захоплює. Тобто, з одного боку, нам може бути некомфортно, що ну чого ця людина не підтримує компанію, чи чого вона така думає там про себе, які там комфортно вона там хоче спати, а ми тут хочемо гуляти, наприклад, компанія. Але насправді ми таку людину більше поважаємо. Люди, які ж не впевнені собі, які заглушили голос всередині себе, вони такі, знаєте, ой, да-да-да, йдемо, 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 підтримують будь-який поток, а потім дивуються, чого ж їм важко знайти свою унікальність, чого ж вони не відчувають свою самоцінність в очах інших людей. Тобто я про те, що не треба боятися бути незручно чи якось дивно приймати рішення. Тому, якщо ви перший момент, перше завдання – це ви почнете не давати оцінок а, тим подіям, які кояться навколо вас. Тобто ви живете і щось трапилось, ну окей, так трапилось, значить це для чогось. То потім вам стане легше десь робити так, як ви відчуваєте всередині. Тобто ви відчули, що я хочу, не знаю, зробити якийсь пост в Інстаграмі чи змінити роботу. Зробіть хоча б якийсь крок. Ну, не треба прям зараз піти і сказати bye-bye і змінити свою роботу. Але принаймні відкрити, пошукати інші вакансії, чи е, зробити своє резюме, може щось там переробити, доробити. І повірте, от два моменти: не давати оцінку тим подіям, які проходять в вашому житті, навіть якщо ви там щось іде не так, вам не подобається. Це називається ще ригідний е, мисливий конструкт, коли, знаєте, люди ділять все на подобається і не подобається, і все. Подобається, не подобається. А я хочу, щоб ви відмовились від того. От як трапилось, отак і окей. Приймати як даність подій. І друге, це е, слухати голос всередині себе і робити так, як от ви відчуваєте. І для цього дуже класно Техніка, це називається трансцендентна медитація, або простими словами, якщо ми відкинемо все езотеричне, духовне і тільки суто як психологічний інструмент поглянемо, це п'ять хвилин в тиші зі своїми думками. Це краще робити зранку, коли ви тільки проснулись, або вечором перед сном, коли ще це називається змінений стан свідомості між сном та яв'ю, коли ви сідаєте, ви заспокоїтесь, ви дишите, ви можете поставити собі нагадування на телефон через п'ять хвилин, бо інколи ви можете сидіти одну хвилину, вам буде казати, що ви цілу вічність сидите. А так ви знаєте, що через п'ять хвилин прозвучить звуковий сигнал, і це вже ви можете закінчати цю техніку. Тобто ви сидите п'ять хвилин кожен день і слухаєте свої думки, не вовлікаючи з них, не даючи їм оцінку. Перше, це вас вчить менш емоційно реагувати, і друге, ви вчитесь прислухатись для себе. Тобто якась думка, яка для вас важлива, якісь рішення, якийсь новий погляд може прийти в ці техніки. І друга частина – це почати виконувати. В когнитивно-поведінковій терапії є така зона комфорту, далі терпіма зона, тобто коли ми виходимо з зони комфорту, але ми ще можемо совладати з нашим стресом, і зона паніки, коли ми взагалі не можемо нічого з собою зробити. От наскільки ви можете вийти в цю терпіму зону, ну, наприклад, там скласти нове резюме, якщо вам є таке відчуття, я не хочу працювати на цій роботі, чи якщо ви в поганих стосунках, почати щось робити для себе, може більше проводити час з вашими друзями, присвячати час своїй родині, якось більше перетягувати свою увагу в інші сфери. І коли ви принаймні пару днів поживете в стані, коли ви не ділите всі події на чорне та біле, подобається, не подобається, добре чи погано, ви таким чином виражаєте довіру Всесвіту. Це позитивно впливає на вашу внутрішню опору. А вправа п'ять хвилин слухати свої думки вчить не вовлікатись емоційно в події та думки. І коли наступний крок, ви на тому терпимому рівні виконуєте мінімально, хоч якісь ви робите кроки до тих думок, тих ідей, тих відчуттів, які ви маєте, ви за декілька днів просто не впізнаєте своє життя. Перевірте це, будь ласка, і напишіть мені в коментарях, чи виходить у вас це чи ні, а якщо не виходить, що є на перешкоді цього. Дякую вам за те, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам було корисне. Не забувайте підписуватись, ставте лайк, пишіть коментар. До побачення!